Всім привіт! Сьогодні говоримо про тези російської пропаганди, які міцно засіли в головах росіян і які вони не соромляться озвучувати.
Помолчи!
Зачем вы врали людям тогда, в девяностые?
Успокойся! Успокойся!
О чем?
К врачу сходи.
Не кричите, не кричите.
Давайте поспокойнее
Не кричите. Сходите
Итак, дальше.
все обратимся к доктору, но после программы.
сами к врачу на одежду, не тыкайте мне.
девяностые.
Загалом, якщо ви дивитеся інтерв'ю з полоненими російськими військовими, і якщо знаходите в собі сили передивлятися чат рулетки, де українці спілкуються з росіянами, ви могли помітити одну цікаву річ. Росіяни дуже часто звертаються до минулого і практично не говорять про сьогодення, а тим паче про майбутнє.
А раньше, вы знаете, было душевнее намного, нравственнее, чище, проще. Люди доверяли друг другу.
А Ленін создал Україну, а Крим, а Хрущов, а Сталіна на вас нет.
Сталин – это гигантская историческая фигура. Ему можно предъявить в качестве величайших достижений вполне реальные достижения Советского Союза в это время. Да? Индустриализация, победа в войне, там, создание атомной бомбы и так далее. Это все Сталин.
Знання історії у росіян вибіркове, ба навіть хаотичне, і побудоване на суміші історичних фактів, міських легенд, фантазій Путіна і маячні божевільного. Останні два пункти, як розумієте, ну, практично одне й те саме.
Народ российский, он очень сильно верит государственной пропаганде. Это чистая правда.
То есть дураки они все, да?
Нет, это вы сказали, а не я.
А что? Нет, вы сказали.
Николай Николаевич, это вы сказали.
Найпопулярніша теза про Крим, який начебто тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року подарував п'яний Хрущов. Українці на цю тезу часто відповідають тим, що Росія в обмін на Крим отримала українські території, але це не так, бо тоді ніякого обміну не було. Однак за тридцять років до цього зі складу Української ер ес ер до Російської ер еф ес ер увійшло місто Таганрог. Звісно, передача Таганрогу Росії – факт, який має практично однакову кількість пояснень та протиріч. Але в житті, в принципі, не відбувається все просто. Так само непросто п'яний, начебто, Хрущов тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року передав Україні Крим, засушливу територію без водопостачання та енергоносіїв. Проте, якщо посилатися на історичну несправедливість, як це роблять росіяни, якщо, як і вони, говорити про помилковість рішень тодішньої влади, Україна спокійно могла претендувати на Таганрог і ще деякі свої території, які свого часу увійшли до складу Воронезької, Курської областей, на Кубань, де досі живе чимала кількість етнічних українців.
І тут язик був у школах, изучали этот, український. Ми, ми от з ним як зійдемося, так ми балакаємо.
Ну, для- для мене, наприклад, ро- родной український язик. Вот, е, пото- потому що я балакаю.
Чорноморська мова, як же.
Я.
Але Україна цього не робить, бо поважає міжнародне право і кордони, на відміну від деяких.
Якщо ви досі не підписані на цей канал, зараз саме час це зробити. Підписуйтесь, ставте лайки і коментарі, нам дуже важлива ваша думка. Ще одна популярна теза росіян про державний переворот дві тисячі чотирнадцятого року в Україні. Мовляв, Майдан незаконно усунув від влади Януковича і так само незаконно привів до влади Порошенка.
Україна! Це...
Але тут є проблемка. Президентські вибори дві тисячі чотирнадцятого року, на яких переміг Петро Порошенко, визнав увесь світ. І Росія так само визнала. Ось, до речі, скрін повідомлення з офіційного сайту російського президенту. Состоялся телефонный разговор Владимира Путина с президентом України Петром Порошенко. Коли вибори не визнають, їхніх переможців так не представляють. Та й розмови з ними не ведуть. Одна з найяскравіших тез, яка вже стала мемом про вісім лет бомбили Донбас.
Восемь лет что мы делали?
Бомбили?
Домбили.
Бомбили, бомбили.
Бомбили.
Донбасс.
Донбасс.
В уяві росіян не вкладається, що антитерористична операція, яку Україна проводила на Донбасі, могла б закінчитися за лічені тижні, якби не активна участь, власне, росіян у терактах і заворушеннях там. Варто згадати сумнозвісного Ігоря Стрелкова, він же Гіркін.
Но это так, я экстремист, что с меня взять?
Або Моторолу бойовика Арсена Павлова, громадянина Російської Федерації.
Страна требует героев, пизда рожает дураков, ебать.
Росіяни сліпо сповідують втокмачені пропагандою тези, мовляв, в чотирнадцятому році на Донбасі російських військових не було. Це все місне ополчення, яке хто зна звідки взяло форму, зброю і танки.
Народ верит госпропаганде. Народ дурак. Логично? Логично.
А ось що мені розповів колишній прапорщик російської армії, старший технік Андрій Лаврєнтєв. Він звільнився з лав російської армії за декілька місяців до вторгнення Росії в Україну і переїхав у Сполучені Штати.
Потому что я вот говорил, что у меня был товарищ один, который в две тысячи четырнадцатом году э, стоял в Ростове-на-Дону, на границе они стояли, а ночью он просто переходил э, в Ла-, в Луганск, в Донецк, э, переодевался в обычную форму. Он переходил границу э, в Донецк, в Луганск, да, то есть под видом ополченца. И, ну, совершались диверсии, да, то есть, э, русскими, да, чтобы, ну, с чего-то ж надо начать конфликт, да, то есть получается.
Висновок абсолютно зрозумілий усім українцям і геть не зрозумілий росіянам, які підтримують цю війну. Якби не Росія, усього цього не було б. А ось особисто моя улюблена теза росіян, чому Сполученим Штатам можна, а нам ні. Мається на увазі участь Сполучених Штатів у військових конфліктах. У зв'язку із цим найчастіше згадується В'єтнам, Ірак, Афганістан та Югославія. Сполучені Штати протягом свого існування і справді провадили несправедливу і жорстоку політику до низки країн, і я їх не виправдовую. Але зацініть знову таки цю вибірковість. З-поміж усіх росіяни посилаються на Сполучені Штати Америки. Дивно, чому не на жодну іншу країну світу, яких аж сто дев'яносто п'ять. Он, приміром, в Уганді був такий диктатор Іді Амін, канібал. То чому Уганді можна, а Росії ні? Чому Північній Кореї можна бути відрізаними від усього цивілізованого світу, а Росії ні? Лівійського диктатора Муаммара Каддафі стратили його ж співгромадяни. То чому Лівії можна, а Росії ні?